Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді струмові кліщі від компанії G V D A. Модель G D сто сімдесят D. Це така велика коробка, масивна. Тут, напевно, і кліщі такі здоровецькі будуть для якогось міцного чоловіка. Давайте подивимося параметри цих кліщів. Може вимірювати напругу постійно до тисячі вольт, змінну напругу сімсот п'ятдесят вольт, похибка навіть вказана. При постійній напрузі нуль цілих п'ять десятих відсотка, зміна нуль цілих вісім десятих відсотка, струм постійний тисячу ампер і змінний тисячу ампер, похибка два з половиною відсотка, опір від шістсот ом до шістдесяти мегаом, нуль цілих вісім десятих відсотка похибка, ємність конденсаторів від десяти нанофарад до ста мікрофарад, це три відсотка похибка. Індуктивність може від двох мікрогенрі до двох генрі, похибка від двох до п'яти відсотків, частота від десяти герц до десяти мегагерц, похибка нуль цілих п'ять десятих відсотка, не знаю, що duty означає, від одного до дев'яноста дев'яти відсотків, похибка один відсоток, що вони мають на увазі. Температуру може вимірювати від мінус сорока градусів Цельсія до тисячі градусів, похибка один відсоток. Вага триста сімдесят грам цих кліщів і три батарейки три А. Я так зрозумів, значить тут акумулятора немає. Розміри двісті п'ятдесят чотири на дев'яносто три тридцять вісім міліметрів. Це такі масивні кліщі будуть. Поставляється в такому м'якому чохлі. Це дуже добре. Можна кудись з собою брати його. Але для нього треба величезну сумку купити. Кліщі, подивіться, які масивні. Я як побачив коробку, яка прийшла на пошту, коли отримував, то, то відразу не міг подумати, що вони такі здоровецькі. Це моя рука. Ну, такі масивні геть. Можна порівняти з іншими, у мене є з кліщами, що я постійно з ними працюю. Ось такі, дивіться. Якщо не помиляюсь, тут у нас до шістсот ампер. шістсот вольт, шістсот ампер у мене вимірює. Тут уже тисяча, о, тисяча двісті навіть написано на цих кліщах. тисяча вольт, тисяча двісті. Дисплей величезний такий. Ну, дуже масивні такі кліщі. Десь електриком працювати на якомусь величезному заводі, підприємстві. І дроти, щоб величезні можна було поміряти. Отакі діаметром не знаю скільки, ну Сантиметрів чотири, п'ять, можливо, навіть містяться. Зараз подивимось лінійкою. Який тут діаметр дроту можна сюди засунути. чотири сантиметра. Ого, я не знаю, які. Тут ось в цьому то вистачає за голову. Тут три сан... два з половиною такі сантиметри. Тут чотири сантиметра можна. Так, давайте більш детально ознайомимося, що ще в нас в комплекті йде. В комплекті у нас йдуть щупи. Давайте їх розпакуємо. Подивимося, чи вони м'які, чи вони гнучкі, не гнучкі. Так. Дріт такий доволі не силіконовий, але в міру, як ви бачите, такий. Користуватися можна. Давайте подивимося, які самі щупи, накінечники на щупах. А от накінечники мені взагалі не подобаються, вони дуже товсті. Це як для електрики. Якусь електроніку ними провірити ес ем де-елементи буде дуже важко. Бажано їх зразу замінити. Тут у нас є термопара для вимірювання температури. Навіть викрутку поклали. І у нас є макулатура. Подивимося лише, яка тут мова. Так, англійська. Лише одна мова, англійська. Ну і добре. Хоч яка. Дивитися ми будемо, якщо щось ми не зрозуміємо. У нас щось не вийде. Давайте відразу батарейки встановимо. Я думаю, для цього тут викрутку поклали. Що мені не подобається, що тут немає акумуляторів, а потрібні батарейки. Так як тут великий дисплей, я думаю, батарейки будуть сідати дуже швидко. Ой. Так, батарейки повипадали. Давайте їх швиденько встановимо. Спеціально бігав в магазин, щоб купити ще ці батарейки.
Все перероблюю на акумулятори. Так, давайте подивимося. У нас тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят должен сюди влізти. Тобто можна замість цих трьох батарейок поставити один літій-іонний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І ніяких проблем не буде. Можливо, навіть двадцять один сімсот може навіть влізе. Ну, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три з половиною ампери тут за голову. Тут у нас чотири з половиною вольта. Ну, буде чотири вольта, трошки менше. Зато не потрібно буде гратися з цими батарейками. Не розумію, чому виробник відразу такий нюанс не продумав. Кліщі ж не коштують дві гривні. Давайте їх включимо і подивимося більш детально. Так, у нас такий, як ви бачите, великий дисплей. У нас навіть захисні плівки, поки що знімати не буду. У нас тут струм зараз вимірювання постійний, ді сі. Щоб переключитися, функціональна, да. Кноп-, кнопку нажимаємо, клавішу функція і перемикається на змінний струм. Тут у нас відразу навіть вимірювання частоти є. Тепер знову постійний. Далі у нас так само струм постійний, але від шістдесяти до шестисот ампер. Теж ді сі зразу і перемінний струм. І зміна напруга. Тут уже напруга ві еф ді і лос. Не знаю точно, що це значить. Можливо, хтось підкаже, в коментарях напише. Теж у нас бачимо напруга змінна і постійна. Далі у нас йде вимірювання опору. Потім нажимаємо діоди, можна перевіряти, конденсатори, ємність. І останнє це прозвонка. Далі у нас тут вимір температури. Як ви бачите, у нас два відразу дисплея. Це у нас в Цельсіях двадцять два зараз градуса. І це у Фаренгейтах. Відразу є датчик всередині, може показувати навіть без підключення пари, термопари. Це вимір частоти. У нас щось вимірюється незрозуміло що. Якісь тридцять герц, дев'яносто вісім відсотків, що вони мають на увазі, невідомо. Тут є кнопка нуль, можна, напевно, обнулити, але вона не працює. Так, давайте далі. Це у нас вимірювання індуктивності.
Теж функціонально не працює. І це у нас N C V і Live. Тобто ми можемо ним шукати, де у нас є скрита проводка. В такому режимі, якщо ми підключимо щупи, я так розумію, о, щупи дуже легко підключаються, дуже класно. Якщо ми переключимося N C V, так, функція О. Якщо ми так переключимося, ми можемо відразу провірити, чи у нас є там лінія, чи немає. Бачите? Показує, що є лінія. Яким щупом прозвонити. Так, думаю, ми тут все розібралися. Нічого тут більш такого. А, ще фонарик у нас є, як ви бачите. Потрібно натиснути і потримати. І фонарик світиться. І надпис зверху підсвічується. Опять тримаємо і вимикається. Колись собі хотів е, купити кліщі, вибирав між такими, і є ще двісті вісім D із кольоровим дисплеєм теж. Але вибрав саме не з кольоровим, а з чорно-білим, за того, що тут дві саме батарейки, а не три. І вони працюють довше, тому що тут дисплей монохромний, а не кольоровий. Зараз візьмемо лабораторний блок живлення і перевіримо, як він вимірює напругу, як струм і різні деталі. Зої показує одинадцять шістдесят сім, струмові кліщі одинадцять шістдесят п'ять і кліщі від компанії G V D A струмові одинадцять шістдесят чотири. Давайте будемо змінювати напругу. Мінімально поставимо нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят п'ять. Ну, практично точно. Піднімаємо на один вольт один шістдесят п'ять, два шістдесят п'ять, три шістдесят п'ять, чотири шістдесят п'ять. Тобто можна збирати батарею, ці кліщі показують доволі точно. А от чомусь мультиметр Зої трохи завишає, коли напруга в нас вже більше чотирьох вольт. чотири шістдесят шість, чотири шістдесят п'ять, п'ять шістдесят п'ять, сім шістдесят п'ять, точно показує вісім шістдесят п'ять. Давайте більшу напругу зробимо. тридцять вольт. двадцять дев'ять шістдесят п'ять. двадцять дев'ять шістдесят п'ять, двадцять дев'ять шістдесят сім. Ну, доволі точно показують. Тільки чомусь мультиметр Зої завишає. Давайте макс-, максимум напругу виставимо, яку можливо. п'ятдесят чотири вісімдесят вісім.
п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять кліщі показують одні й другі, а Зої показує п'ятдесят п'ять вольт. Тобто цей мультиметр завищує. Тепер давайте порівняємо струм. У нас струм два ампера. Зараз я виставив, давайте один. один ампер доволі точно. Тепер давайте цими кліщами замірюю наш струм. Через ці кліщі. Так, у нас вони показують нічого не показують. один ампер. Зараз взагалі щось нічого не показують. Так, струм у нас є? Є. один ампер є. Щось чомусь пропадає. Давайте збільшуємо, може вони не фіксують на таких малих струмах. Дивіться, як струм у нас падає менше двох ампер. Давайте будемо потроху зменшувати. У нас зараз струм два ампера, а кліщі чомусь нуль показують. Незрозуміло, що це не так. Давайте, можливо, треба обнулити. Да, обнулить. Так, нуль, нуль. І тепер знову ми заміряємо. О, тепер у нас більш точніше, один вісімдесят шість. Треба було просто їх скинути. Давайте подивимося, який мінімальний струм вони можуть бачити. Дивіться, струма немає, у них якісь щось там десь фіксується, незрозуміло. Давайте додамо один. сто міліампер. О, вони не відразу якось додають. Давайте двісті міліампер. На малих струмах визначають один ампер. Ну, вони якось поступово збільшують. Незрозуміло, чому це так. Давайте інші кліщі теж скинемо налаштування. нуль. І так зробимо ще одні. Так, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять точно. Давайте два ампера. два ампера. Ці доволі точно показують. Ці у нас, думаю, видно.
один дев'яносто шість, три ампера. Так, доволі точно показують. Чому ці так погано показують? G V D A. Можливо, як міняти положення. О. О, вже три показують. Да, напевно, положення трохи на це впливає. Ну, не сильно воно, бачите? Давайте відразу вісім ампер. Нормально показують. Тобто вони з цим справляються. Вимикаємо. Тепер давайте прозвонку, діоди, конденсатори подивимося. Чи можна їх використовувати не тільки як для вимірювання електричних мереж, а як для мінімального ремонту. Давайте візьмемо ось резистор, яким я підключаю акумулятор до інвертора, якщо потрібно. Давайте заміряємо його опір. Погано, що тут немає ножки такої. Не знаю, чи вам видно добре. Так, думаю, трохи видно буде. О, так, наче взагалі чудово видно. Давайте опір подивимося. Опір у нас должен цього резистора бути десять ом. дев'ять і п'ять. Давайте ще заміряємо. Ось от таких в мене є резистори. Як він визначає. Так, це погано. Тут погано, що накінечники дуже товсті. Ну, то як виробник відразу намікає, що це для електрики. У нас тут один мегаом резистор. десять кілоом. Доволі точно показує. двісті дев'яносто шість кілоом. дев'ять, десять ом, напевно. Є стабілізатор. Стабілітрон у мене є. Стабілітрон. дванадцять мегаом. В одну сторону і в другу. В другу він нічого, як діод. А тепер давайте ще подивимося, чи він зможе перевірити діоди. Так, функціональний діод. Так, чи він зможе їх засвітити? У мене все діод. Світлодіод у мене є.
Це катод, це анод. Так, бачите, показує падіння один сімдесят сім, один вісімдесят п'ять. Тобто він, світлодіоди ним дуже просто можна перевіряти. Давайте подивимося такі світлодіоди. Світлодіоди, давайте цей. Цей не світиться, не з тої сторони. Як ви знаєте, діод в одну сторону проводить, в іншу ні. Ці вже не може засвітити. п'ятивольтові чи три і три вольта, якщо не помиляюся, йдуть. Ні, не світить. Бачите. Це ми перевірили, можна якісь діоди перевірити, світлодіоди. Давайте ємності перевіримо. Візьмемо пару конденсаторів. Вона є тут плата. Давайте перевіримо, як він вимірює ємність на платі прямо. Треба очікувати, як ви бачите, це не швидко. двісті двадцять дев'ять мікрофарад. Давайте подивимося, скільки у нас повинно бути. двісті двадцять. Доволі точно. Тут у нас ще є пару конденсаторів. Давайте ці поміряємо. двісті двадцять мікрофарад. Да, двісті двадцять. І тут у нас теж двісті двадцять, два штучки. Я думаю, так само покаже точно. двісті двадцять п'ять. Тобто доволі точно показує. Прозвонка. Ну, буває, бачите, не схаплює. Тобто пропуски є. У нас зараз в мережі двісті, почти двадцять вольт, це інвертор видає, і п'ятдесят герц. двісті дев'ятнадцять вольт і п'ятдесят, бачите, трохи змінюється герц. Це робо-, працює і зараз інвертор, тому така напруга точна. Ми б її так не отримали. Так. Це просто частота. Давайте індуктивність ще поміряємо, тому що індуктивність не поміряли. Так, візьмемо пару дросельків. Тут ось у нас є вже. Так, ось вони впаяні у нас. Ось. Щось не по-, не показує. Давайте ще поміряємо. Це воно ж. Воно.
Ну, взагалі не показуєш, як це так. Індуктивність не може поміряти. Дуже дивно. Давайте ось двісті двадцятий. Дросельок повіряємо. Теж не міряє. Тобто індуктивність він не може міряти? Щось тут не так, я так думаю. Дивно. Давайте, значить, звернемося до інструкції. Ну, написано в інструкції те, що я і казав. Від двох мілігенрі до двадцяти генрі. Ну, повинно ж міряти. Він хоче щось поміряти? Ну, бачите, не може. Або мені якийсь бракований приїхав варіант. Не хоче міряти і все. Чуєте, якийсь вис-, високочастотний писк. Не працює. Можливо, це лише у мене така проблема, якийсь мені такий попався варіант, або я не розібрався. Чому саме так? Так, я включив на струмових кліщах інраш. І тепер подивимося, давайте, який пусковий струм буде. Зафіксований максимальний. двадцять шість і вісім ампер. Бачите, коли все включається, максимальне споживання ми можемо бачити таким чином. Тобто ми можемо перевірити споживання нашого обладнання максимальне. Там пусковий струм нашого мотора, холодильнику, компресора, при запуску двигуна автомобіля, скільки ми беремо з нашої батареї. Це дуже непогана функція інраш. Рекомендую. Він може виміряти струм до тисячі двохсот ампер. У мене ті кліщі маленькі, лише шістсот. Мені, звісно, вистачало, тому що у мене автомобіля немає. Але якщо вдруг десь треба буде заміряти такі великі пускові струми, мені ці кліщі підійдуть. Хоч я і використовувати буду це дуже рідко. Так, ми вже все заміряли. Давайте подивимося, що воно всередині. Нам вже, я думаю, для цього і викрутку дали.
Подивимося внутрішній світ, як у нас зібраний наш інструмент майбутній, який ми будемо використовувати. Ви бачите, у нас ось світлодіод. Так, давайте обережно, дивлюся, у нас тут шлейф, бачите, іде. Тобто тут в багатьох, багатьох місцях вимірюється датчик Холла стоїть. Я так зрозумів, він в багатьох місцях вимірює, щоб більш точніше було. Пищалка у нас є. Є резистор, батарейки у нас, бачите, просто прижимаються, щоб можна було його розібрати. Так, давайте подивимося мікросхеми. Вже, дивлюся, на дворі потемніло. Флюса немає якогось невідмитого. Все дуже добре пропаяно. Всі елементи не затерті. Це дуже добре, що виробник не затирає. Якщо вдруг що станеться, можна буде спробувати відновити. Так, давайте підведемо вже підсумки. Кліщі вийшли доволі непогані, але я б виробнику порекомендував, що тут доробити. Перше, це батарейки, їх убрати. Поставити один акумулятор літіони вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі п'ятсот міліампер, як нормальні виробники роблять. Ну, хто зараз ці батарейки купує? По-перше, вони швидко будуть у вас розряджатись, тому що тут великий дисплей і кольоровий. Потім я б рекомендував накінечники у щупах зробити тоншими. Ну, як нормальні, ось, ось такі хоча б накінечники, щоб потонші були. Я не кажу вже іголки для ес ем де компонентів. Ну, от такі можна без питань було б їх зробити потонші, щоб можна було якусь електроніку більш провірити. Але якщо це інструмент для електрика, для авто, наприклад, електрика, який займається ремонтом автомобілів або, або працює на якомусь великому виробництві, то, можливо, вони і підуть, коли там деталі великі. Ну, мені зручніше, щоб були накінечники тонші. Е, ще тут є мо-, можливість вимірювання максимального струму пусковому до тисячі двохсот ампер. Це дуже добре буде автомобілістам, щоб можна було побачити, який в них пусковий струм, коли вони заводять двигун автомобіля.